Шановні колеги, дозвольте поділитися з вами міркуваннями стосовно деяких кризових, тобто душевно напружених моментів, які виникають у наших вихованців у результаті певних особливостей сучасного позашкільного освітнього процесу. Саме сучасного освітнього процесу, який створює ці певні напруження у психіці дитини. Нині реально є факт про те, що становлення позашкільної педагогіки відбувалося шляхом вичленення її із загальної педагогіки, зберігаючи при цьому основні дидактичні категорії змісту, форм і методів. Усі вони, окрім змісту, окрім змісту, утримували свої сутності характеристики таким чином, що шкільний навчальний процес був у відношенні подібності до позашкільного навчального процесу. Вони були в подібності. Тож лише зміст залишався предметом виразного піклування педагогів-науковців і методистів саме позашкільного профілю. А форми і методи у контексті освітнього позашкільного процесу при цьому у загальних означеннях констатувалися як спільні, як для школи середньої, так і позашкілля. Спільні. Тому вони мало й опікувалися відповідно, бо переносилися. Такий методологічний підхід, шановні колеги, був би цілком виправданий, якби не суттєва різниця у тих видах діяльності, до яких долучаються вихованці цих установ. У навчальному процесі середньої школи провідною вважається навчальна діяльність, а кінцевою метою якої виступає універсальне вміння, вміння вчитися з усім тим організаційно-методичним підґрунтям, що необхідне для цього кінцевого вміння. Дитина ж, школяр, доходить до цього вміння. Його сутнісною характеристикою є те, що учень, працюючи разом спочатку з педагогом, згодом опановує способи самостійного досягнення навчальних цілей, тобто стає справжнім і спроможним вчитися самостійно. Ось яка його кінцева мета.
На відміну від середньої школи, провідною діяльністю у позашкільному закладі виступає навчально-практична діяльність, підкреслюю, навчально-практична наголос роблю, яка набуває навіть у першому наближенні ознак професійності. Бо не випадково дитина може вибрати цей факт уже у дошкільному закладі. Важливо, що відмінності у цих провідних видах діяльності безпосередньо відбиваються на психологічному ставленні до них вихованців, зокрема, на самооцінці, на їхній самооцінці та рівні домагань. При цьому вважається, що мірою успішності вихованця виступає результат його навчальної праці, тобто правильне розв'язання різноманітних задач математичних, фізичних, природничих і так далі. Педагог підхоплює цю тенденцію і всіляко орієнтує на нього вихованця, емоційно схвалюючи його і спільно захоплюючись кінцевим продуктом. Так виникає у вихованця настанова на результат навчання, підкреслюю, на результат навчання, за якої він вважає себе успішним. Нема результату, він малоцінний. Таким чином формується людина продукту. Людина продукту, як соціальний феномен. І це не досить розумно. За навчально-практичної позашкільної діяльності загальна внутрішня картина ставлення вихованця суттєво змінюється, оскільки у цих умовах успішність набуває, шановні колеги, іншого звучання. Центр уваги тут зміщується з продукту на спосіб його досягнення, саме на спосіб, яким я чином досяг цей продукт, хоча і перший не втрачає своєї значущості для вихованця, оскільки спосіб тоді ефективний, коли ефективний результат. І навпаки, результат залежить від способу дії. Таке зміщення не є, шановні колеги, одномоментним актом, а досить тривало визріває як внутрішній стан, що характеризується неспокоєм, своєрідною емоційною загостреністю, який доцільно кваліфікувати як ефект кризи вихованця. Це є криза, коли виникає протиріччя емоційні і душевні, коли неспокій, загострення – це є момент кризи.
Тож цю внутрішню його діяльність повинен, по-перше, виявити педагог, що це є момент неспокою. А по-друге, правильно зорієнтувати вихованця щодо його стану. Він мусить усвідомити, що його продукт відтепер, наголошую, включається у соціальні зв'язки. У навчальній діяльності продукт не включається. А цей продукт позашкільний включається в соціальні зв'язки, стає більшою чи меншою мірою соціально затребуваним. Ось так. А відтак ця колективність результатів вимагає досконалого володіння способом дії з його досягнення. Чим ефективніше цей спосіб дії з його досягнення, тим дитина успішніша. Ось так я наголошую. Тож вмілість саме у способі, у його плануванні, а далі і в проєктуванні, наголошую, цей спосіб дії, який засвоїться дитина у позашкільному закладі, у майбутній професії перетвориться у спосіб проєктування, стає незаперечним атрибутом майстерності як осередку будь-якої майбутньої професії. Необхідно наголосити, що спосіб дії вихованця – це завжди, шановні колеги, творчий процес, у який він вкладає свою неповторну індивідуальність. Прагнення ж до творчості ніколи не може стати рутинним процесом, емоційно несприйнятним для зростаючої особистості, бо це завжди напруження і новизна. Але це творчість саме у практичній фаховості, підкреслюю. У результаті цього і може можливе явище самоцінування, коли вихованець, вкладаючи високі почуття у створений продукт, заслужено високо цінить себе. Це вже не самооцінка, яка властива для навчального процесу в школі, а це самоцінування, це психічно різні процеси. І така мотивація позитивно впливає і на формування його духовно-моральних цінностей. Відтепер вихованець поєднує собі і людину продукту, і людину процесу. Ось як. У цілісну особистість, для якої майбутня професія і життя перебувають у єдиній гармонії. Тож я підкреслюю, ми повинні все зробити, щоб відбулася велика єдність двох особистостей – людина, продукту і людина процесу. Ось ця цілісність є цією кінцевою метою, яка забезпечить для нас формування зовсім нової людини, якій під силу вирішити складні соціально і економічні, політичні і які завгодно проблеми, які виникають перед суспільством, бо вона стає активним громадянином, професіоналом. Дякую за увагу.